В Бучацькому районі, де ставлять питання про закриття сільської лікарні. Відповідно, най хлопці займаються захистом прав членів своїх профспілок, але не ще пишуть на піддиктовку обласної державної адміністрації звернення до депутатів, котрі ходять на сесію обласної ради, які мають з цього приводу і так без того принципову позицію. Ми виступаємо проти подвійних стандартів. Проти, це принципове питання. Тому
До простої людини, яка живе в селі, надійшли всі, так би мовити, всі послуги, послуги, які вона не отримувала. Ми, на жаль, бачимо навпаки, у нас що не реформа, то ми, вона втікає від людини. І що не реформа, то необхідно набагато більше довідок і всього іншого. І якщо районний центр буде, вибачте, за сімдесят чи за вісімдесят кілометрів, то чи поїде туди людина і що буде робити. Тому, підводячи десь підсумок, я скажу свої думки, я думаю, якщо більше немає запитань, та, прошу.
Є, є ще запитання, якщо дозволите.